Скрізь плач, і стогін, і ридання, на смілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози роздратують рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні їм скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.